Слава Богу, вітаю. Зі святом вітаю. Слава Ісусу Христу. Вітаю.
Премудрість. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Исполайте Деспота, исполайте Деспота, исполайте Деспота. Співайте. Співайте. Благослови, Владико.
Благословений Бог завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, Святий, исцели немощи наші, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми простили винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, Владико, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, на Тебе надіємося.
Що
же матерям дівство, і дивне дівам дітонарождення на Тобі, Богородице,
Прощення провин наших, Христе Боже, бо Ти свої
обоє звершилися, то у Тебе ми всі народи землі безустанно величаємо.
Щоб я неосудно став перед страшним престолом Твоїм, без повинності, що надію Твою правду, Твою силу і слава на віки віків. Амінь. Полегши і очисти, Боже, провини наші, вільні, невільні, що свої біди, свідомі, несвідомі, що наші інциденти, що заподіяні. Все нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Амінь. Простіть мене, отці чесні браття.
Бог простить і помилує, Владико чесний, і благослови. Исполайте Деспота, исполайте Деспота, исполайте Деспота.
Хай зрадіє душа твоя Господеві, Одягнув тебе в ризу спасіння і в одежу радуйну прибрав, прибрав тебе в одежу
Владико, падіння. Господу помолимось. Нехай зрадіє душа твоя у Господі, бо зодягнув тебе в ризу спасіння, і в одежу радості зодягнув тебе, бо на жениха поклав тобі вінець, і як невісту прикрасив тебе красою.
Господеві.
Господу помолимось.
Благословен Бог наш, що виливає благодать Свою на архиєреїв Своїх, як миро на голову, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить до краю одежі його. Господу помолимось. Благословен Бог наш, що підперезує тебе силою, покладає непорочну путь твою, зміцнює ноги твої в лані і на висотах ставить тебе. Господу помолимось. Прив'яжи меч твій до стегна твого, сильний силою твоєю і красою твоєю, надягни луки в стегна.
Хай радіє душа твоя
Господу помолимось. Правиця Твоя, Господи, прославилася силою, права рука Твоя перемогла ворогів, великою силою смирив єси супротивників. Господу помолимось. Господи, помилуй. Руки Твої сотворили Тебе, впорядкували Тебе, врозумить тебе, навчишся заповідей Його. Господу помолимось. Архиєреї Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. На плечі, Христе, заблудлих взяв єство, возніс єси Богу Отцеві привів єси, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Вдягнув тебе в ризу спасіння.
Господу помолимось. Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, говорить Господь, і візьме хрест свій, і йде за мною завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Господи, помилуй. Положив на голову його вінець з каміння дорогоцінного, життя Він просив єси, і дасть тобі довготу днів завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Так нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, що побачили добрі діла Твої і прославили Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Тон деспотин, кі архиєрея імон, Кирие филате, исполайте Деспота, исполайте Деспота, исполайте Деспота.
Господу помолимось.